Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся нове відео на моєму каналі. Це CAS і це чергова колаборація з українськими сімерками. Зізнаюся чесно, я не була одною з тих людей, хто дуже гучно кричав, що в The Sims чотири дуже не вистачає фей. Але як тільки і ей анонсували вихід нового доповнення з феями, і я побачила його перший трейлер, я зрозуміла – це моє нове кохання. Отже, я не тільки придбала це доповнення на передзамовленні, <laughs> і я ще й одразу запропонувала моїм подружкам-сімеркам зробити цю колаборацію і назвати її «Веселкові феї», бо, ну, от що поєднується краще, ніж феї і веселка. Отже, умовою цієї колаборації було створити одну одненьку фею, ну, або фея, <laughs> це вже як комусь натхнення підкаже, повністю в естетиці одного кольору, а який кожній з нас дістався рандомно за допомогою рулеточки. Мені дістався зелений колір. І першою моєю реакцією було: а чому він, а не я? Тому що Smiling Sun достався фіолетовий, достався фіолетовий, а мені зелений. Чому? Але я змирилась з цією ситуацією, бо зелений так зелений. І вирішила, що, скоріше за все, робитиму якусь злу фею. Але, знову ж таки, але, <laughs> як тільки я зайшла в CAS, моє натхнення понесло мене по хвилях течії створення сімки. І далі все було як в тумані, тому ніякого плану, ніякого плану, лише натхнення. Дивіться, що в мене вийшло, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається.
Отже, Доротея Емеральд, не судіть суворо, я не дуже добре вмію в неймінг. Доротея Емеральд була донькою королеви фей. Але вона була не дуже слухняною дівчинкою і не дуже старанною ученицею в школі фей. І тому, коли вона виросла, вона була не дуже вправною феєю. І мама не дуже спішила передавати їй а, владу, а надала перевагу призначити спадкоємицею одну з її сестер. Тому Доротея вирішила: не буду я сидіти тут і терпіти оцю неповагу з боку моєї матері. І вирішила шукати своє щастя серед звичайних людей. Вона покинула рідний дім, придумала собі яке-не-яке маскування і оселилася в тихому, зеленому, гарному сімському містечку. Почала вчитися, займатися керамікою, знайомитися з новими людьми, заводити друзів і якось потрошечку будувати своє життя. Але все ж таки фейське нутро живе десь всередині неї, тому в неї є невеличкий садочок, де вона вирощує квіточки, застосовуючи свої малюсінькі вміння в магію. Характер в Доротеї з дитинства не дуже змінилися, вона трішечки пакослива, любить жартувати, і іноді її жарти переходять межу, через що все ж таки будувати стосунки з людьми їй не так же й просто.
Також Доротея не дуже розуміє концепцію романтичних стосунків. В неї іноді є типу партнери, вона іноді ходить на типу побачення, тому що всі так роблять. Але якогось особливого задоволення вона від цього не отримує, і, якщо чесно, якби не її намагання бути нормальною і вписатися в це людське суспільство, вона би взагалі цього не робила. А також Доротея любить читати, любить веселитися, танцювати, гарно проводити час. Вона ще дуже юна, молода, і в неї все життя попереду. Можливо, колись вона зміниться, можливо, колись вона повернеться в світ фей. Хто зна, це вже залежить від вас, якщо ви завантажите її з моєї галереї, а моя галерея буде в описі під цим відео, і розвинете долю Доротеї далі. Подобається вам Доротея? Пишіть в коментарях. А в мене на цьому все. Обов'язково пройдіть в плейліст цієї колаби і подивіться відео решти дівчат. Дякую за перегляд. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!